Вгадайте, хто, як і обіцяв, вирубився, заснув. І зараз я себе чувствую як кусок Павла. Бля, я себе ненавиджу. Наше, короче, інтернет зараз рубанули. Не знаю, ну, я проснувся, а світла не було. Включили світло, у нас не по графіках, як завжди, рубають світло. Нема зараз інета. <laughs> Блядь, це просто не жизнь, а сказка, серйозно. Я її обожнюю. Я, якщо чесно, мене вже реально заїбало так жити. Мені зараз треба поселитися в общагу до 21 числа, зараз 8. Щас, подивлюсь. 19. Зараз 19 число, мені треба поселитися в общагу до 21 числа. Я зараз буду Назару вже позичати бабки, тому що мені <laughs> треба заплатити за, типу, за общагу, там за електроенергію за рік. Купити емаль раковину, там, типу, у нас тріщина в раковині, нас не писали, типу, якщо ми тріщину не пофіксимо. Хоча вже там стільки людей виселилося і поселилося з цією тріщиною, але наші команди вирішили за цей залупитися і почати до нас кошмарити. Ладно, хер з ним. О, by the way, я ще й так Назару косар должен. Тому що я думав, що в мене там щось стрельне, відтоді ніхуя не стрельнуло, і я йому так той не віддав, і зараз ще цей. Прийде стіпуха, мені треба буде за РГРки там подавати по долгах, коротше, блядь, реально це така жопа. Не знаю, що зараз буду делать. Так, нарізок я так і не зробив, тому що вгадайте, хто почав заходити в Instagram і тратити своє время туди, а не на те, що треба. Це, блядь, реально соцсеті зло. Треба, походу, знову буде удаляти інсту, бо це не діло. І що? Що ще? Ну, щось бачив, Данік дзвонив в інсті. Побачимо, може, теж з ним созвонюся. Може, якісь там нові ідеї. Може, як завжди, нити будемо один одному, ну, коротше. Поки що план дій такий зараз. Ну, наверное, зараз кину бабки. Іду в Волді купляти емаль і наждачку, щоб робити тріщину. Може, по дорозі зайду в магаз, купити щось там по продуктах. І, ну, наверное, буду все-таки нарезки делать, потому что. А, подожди, нета нема, конечно, сделаю. Ну, то их хрен знаю, буду Біблію читати дальше. Так. Ну, пока все, може, потім щось добавлю.
Вот, мы опять идем на работу, опять работаем. Настроение получше.
Потому що недавно у нас появилась ідея, яку я не знаю вообще, як реалізувати. Вона просто появилась в ході разговора на роботі вообще. Вообще интересно, як вона появляється. Вроде бы хочеш, вот, если бы мені там прийшла ідея, да я б, да роз'їбав би, да всім показав, да от таке. Но ідея приходить в ході дела. То есть ніколи так не буває, що ти просто сидиш і тобі вдруг ни с того ни с сего пришла хорошая идея в голову. Угу. Пришла идея, рассказал її пацанам, но проблема в том, что я вообще не знаю, як її делать. Ну, то есть это устройство, да, там не будем называть, не будем тыкать пальцами, но суть в том, что я вообще не понимаю, как это сделать. Прям совсем. Типа, да, идея сформулирована, її надо перетворить там в цель, в задачи, блядь, но, сука. Щоб її перетворити в цель, надо понимать, як це работает. А я вообще не отдупляю, як це. Вдалеке я десь понимаю, що там должно бути, но як воно все з собою стикується, це не до нас. Ну і надо сделать. Я думаю, попробовать стоит, даже якщо не вийде, ну типа окей. Не вийде, ну ти зробив якийсь продукт, якесь устройство, що вже как бы хорошо. То есть ты не просто сидишь, типа, блядь, что делать? А, ти что-то сделал? Да, якщо воно не получится, буде обидно, бо ідея хороша, но реалізація, даже не знаю. Ну, придеться багато учити. Ну, даже не багато учить, а багато знать, понять, осознать, научиться. Это включается. У всіх буває, ти приходиш, резко забуваєш, що щось происходит, блядь, щось там на роботі втомився, всі твої ідеї улетучуються, і вот этот момент надо, скажем, преодолеть, ну, щоб все вийшло. То есть надо в этот момент не сказати собі, що, блін, типа, я дійсно втомився, я не хочу ни хрена делать, я сяду на ноутбук ебать.
Хз, як мене взагалі чути, <laughs> не знімати на вулиці така крінжа, я не знаю, мені так стидно, но що поділаєш, таке життя, надо щось, надо з зони комфорту виходити. Коротше, викину мусор, що зайду в Волді закупляти всю цю херню до раковини. Мене профінансували. Дякую інвестору Назару, <laughs> який батрачить на роботі, щоб дядя Паша міг жити. Його руки виглядять так, щоб мої виглядали так. О, і цей. Закуплюся, не знаю, наверное, сьогодні вже не буду в АТБ заходити, вже завтра піду. Якось разнообразити контент. От такі діла, не знаю, на Волді зайду, щось там поснімаю, побачимо.
А, і ще так до апдейта. Хотів теж підтвердити слова Назара, що дайте, будь ласка, 40 градусів жари, щоб я просто згорів. Я не розумію, як люди виходять, живуть в 30 градусну жару, це йобнутися можна. Типа духота. В чому прикол? Кожен день йдуть дощі, і все одно така духота, що дихати не можна. Все, я все сказав. Не знаю, мені кажеться, <laughs> кожен відос буде починатися з того, що я буду казати, нема світла. Ну як, світло є, але його включили, і щось сталося, що у нас, коротше, чи з автоматом, щось взагалі, і, коротше, в коридорах світло є, а по кімнатах немає. Так що зараз їм. Відносно інших днів, останні були продуктивні. Тобто я і пострімив, я поробив нарізки, тобто все, що я сказав, я зробив і не набрехав собі. Я зробив раковину цю емаллю, замазав, тобто, типу, пофіксив, можна сказати, її прийняли, тобто зараз поселюся, все буде нормально. Як справжній криптоінвестор, кожен ранок заходжу тикати хом'яка з блумом, фармити. І походу я скоро буду жорстко позоритись і просити помощі в однієї жінки в одному ділі. І, типа, ну, якщо, короче, мені не поможуть, то тоді буде дуже складний період в житті, ще гірше, ніж, мабуть, зараз. Бо тоді я не знатиму, що точно робити абсолютно вже. Ну, надежда помирає последню, кажуть. Так що, ну, я записав, далі побачимо, що буде. Надіюсь, що дам якісь хороші апдейти.
Короче. Думав над тим, почему щось може не виходить. Вообще, в принципе, в любом деле. Так думав, розкидувався мислями, словами в потолок там. Ну, таке, чим занимается каждый. Пришел до вывода, что, скорее всего, нету цели, да, то есть немає чіткої мети якоїсь. То есть есть желание, да, ну, це може бути база якась матеріальна, да, там получить. Есть желание, но немає як такої цели. То есть цели, желания, вони отличаются, хотя я и не знаю, чем, если честно, пиздеть не буду. Но цель надо иметь. Вот. Ну, она для каждого, конечно, своя, да. Там вот эти все, но як її ставить, тоже вопрос. Это хороший вопрос. Я не знаю, если честно. Вроде бы думаешь, ну вот есть тебе желание, а чем тебе не цель? А на самом деле оказалось не так. Ну, желание есть желание. Ну, хочешь ты там сальто крутануть посреди ночи. Ну и хочешь. А вот цель, Это что-то другое. Я думаю, в этом и есть причина большинства неудач. Ну, то есть немає цели, немає якогось чіткого плана по достижению собственной цели. І виходить всегда говно. То есть, ну, в тебе есть, допустим, желание, я не знаю, купить якісь матеріальні блага. Ну, що б це не було, не будемо, типа, конкретизувати. Що б це не було, в тебе є желание. Ну, а як? Хер пойми, чесно. Вот хер пойми, як це воно, куди. А саме головне, зачем? То есть, если подумать, наш мозг особо не хоче, у нього задача вижити тут і зараз. То есть, якщо ти поїв, ти молодець, що поїв, можеш делать так дальше, ти вижив тут і зараз. То есть, він вообще ніяк не еволюціонує, максимально тупе создание. Ну, ти мозок свій не перелопатиш. То есть, ти можеш його отдисциплінувати, що не тут і зараз вижити, а ну, ми как бы тут і зараз виживаємо, да, все нормально, но надо бы и работать над чим, щоб дальше ти не виживав тут і зараз, а как бы знав, що в тебе все ок. А то есть ми, як люди, не предназначені для того, щоб <laughs> работать, да, на мамонта забий, блядь, і там ягодички поїж, блядь, <laughs> і все, і ти типа, ну, забив мамонта, хорош, поспав в пещере, хорош, ягоды собрал, вообще умница, будем так делать до конца жизни, все. Ну, то есть мы максимально примитивнее, а тут, блядь, давай тебе нахуй на гору лезь, нахуй. Хуй пойми зачем. Вот и мозг постоянно тебе дає отбой. Что если, допустим, дошел до якогось плато, до точки 0, что надо работать дальше, це плато просто пробить. Да, плато опять новое настане, ти опять упрешся в якусь сраку. Но воно так всегда бывает. Типа, так и есть деление на нормальных типов и просто микрочелов. Да, то есть, ті, хто упирається в плато, вони, бля, ладно. Ну, як я, например, тоже не стесняюсь скажу, я уперся в плато, я вообще нахуй не знаю, что делать, честно. Ну, вот як і Паша. Тоже уперся в плато, и шо, бля, и шо дальше? Ну, то есть плато — это точка, где ты, ну, прикладаешь усилия, а результата ноль. Вот тупо ноль. Вот, ну, хоть ноль, все. Хоть ты всрись. То есть эту точку надо пробивать, чтобы ее пробить, надо работать дальше. Да, то есть ты вперся и работаешь, работаешь в ту же точку, в ту же точку, в ту же точку, плачешь там, какаешь под себе. Ну, вот такие радости жизни, які мы все делаем, я надеюсь. Понятно, что это Сложно морально. То есть, типа, ти сидиш, тебе ніхуя не виходить, а тобі тут ще кажуть: "Давай, делай дальше, чувак. Это так охуенно, блядь, делать в одну точку якусь залупу, блядь". Но если ты имеешь цель, то есть понимаешь, зачем ты это делаешь, то все резко начинает быть осмысленным, и все прекрасно. То есть вот чого вона так важна. Тому що коли ти упираєшся в точку без цели і починаєш її долбити, тебе мозг поплавиться, тому що ти, ну, ти все-таки людина. От. Причому примітивна. Може, хтось орангутанг вообще. І обезьян якийсь мікро. Ну, то есть тебе реально поплавиться мозг. Ну, як пример тоже. Я работав на ТЕЦ, хотів что-то больше и конкретно сказал себе: бля, я хочу вот делать платы, попробовать, як це. И вот я делаю платы, попробовал, як це. Но из-за того, що в мене нема, а що дальше, да, то есть немає якогось, блядь, чіткого ответа на а що дальше ти будеш делать. Вот я тут и стою. Значит, это надо как-то решать. Как, честно, блядь, ну, не знаю. Я ничего не буду казать, потому что это кринж что сказать, да, там, блядь, сделай сальто назад, сальто вперед, отожмись 30 раз, і все тебе появиться. Ні. До этого приходить кожна людина сама. І кожну людину я в рот їбав, блядь, чесно. Ну так вот. Короче, до этого надо прийти самому, но те, що до этого треба йти, это самое главное. То есть надо цель на цель поставить. <laughs> Но як только ты обретаешь цель, зачем ты все це робиш, это можно назвать даже счастьем, да.